Зараз до нас долучається Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади. Мої вітання, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава, всім доброго.
Ми всі слідкуємо за тим, що відбувається на Курщині, хоч розуміємо, що спекотно на різних ділянках фронту і всередині України, звісно ж, в першу чергу також. Але попереду, дійсно, в першу чергу, Курська область, ця офенсива. Що ви думаєте, як вам новини? Чи можете чимось заінтригувати? Можливо, якісь інсайди у вас є?
Ну, Курська область — позитивні новини, тому що ми переносимо війну на територію ворога. Це так і має бути. Ми маємо не тільки захищатися, але маємо бути і активними, і брати ініціативу на деяких ділянках фронту в свої руки, щоб ворог був в задумливості, як йому далі поступати. Далі будемо, звичайно, дивитися за розвитком подій, але те, що на сьогодні ми бачимо, все добре.
Чи є у вас пояснення, виходячи із вашого військового досвіду, як нашим Збройним силам України, ми можемо уже відверто говорити, що це вони, вдалося прорвати дві лінії оборони на території нинішньої Російської Федерації?
Ну, це, звичайно, підготовка. Підготовка до того, як почався цей наступ, тобто вона проводилася досить таки ретельно, формувалися досить такі підрозділи з великою відповідальністю, відповідне озброєння, оснащення, яке ми мали. Ну і, звичайно, своєрідний такий ефект раптовості для росіян. Чомусь у них розвідка не настільки гарно спрацювала, щоб ця інформація дійшла до їхнього вищого керівництва. І все це вкупі показало позитивний результат по нашим діям саме на цьому відрізку фронту.
Угу. Угу. Пане Олеже, я чула таку інформацію від військових. Вони пояснюють це тим, маю на увазі швидкий успіх Збройних сил України, що Російська Федерація не перекидала, а навпаки всі свої сили зосередила на Донецькому напрямку для того, аби взяти повністю в свою оборону і під свій контроль, відповідно, навіть не сподівалась на те, що наші Збройні сили України будуть вторгатись на їхню територію, бо будуть кидати всі сили для того, аби не дати окупантам захопити нашу територію. Щодо ситуації на трасі Покровськ-Константинівка, Часів Яр, зазначають, що ворогу залишається 7-8 кілометрів. Капітан першого рангу запасу ВМС України Павло Лакійчук про це сказав і наголосив, що це дуже важлива траса, адже вона є нашим основним логістичним ланцюгом, який пов'язує торецьке групування військ з тилами і забезпечує Збройні сили України боєприпасами, людьми і технікою. Окрім того, цією трасою відбувається евакуація поранених. Тобто розуміємо, наскільки це важливо для України. З вашої оцінки, скільки зараз ворогу залишається до траси Покровськ-Константинівка, Часів Яр?
Ну, дійсно, якщо дивитися по тій же Deep State картам, то залишається біля 10 кілометрів, це правда. Однак це не прості кілометри для ворога, вони даються йому досить таки великою кров'ю. Він дійсно втрачає значну кількість тут як озброєння і безпосередньо як особового складу. Однак у них зараз стоїть така команда саме продавити нас на нашому східному фронту, тобто на Краматорському напрямку. І вони додають сюди всі свої сили, які у них тут є наявні, і продовжують, не дивлячись на те, що відбувається на інших ділянках фронту, вони продовжують все ж таки тиснути саме тут. І Покровський напрямок на сьогодні на нашому відрізку фронту, він дійсно найбільш такий активний. Саме тут найбільші потуги росіян для того, щоб мати якісь здобутки і продавити нашу оборону.
Пане Олеже, ми бачимо, що протягом повномасштабного вторгнення російський окупант знайшов методи боротьби проти нашої тактики оборони. Є, на жаль, невдалий кейс Бахмута, є Авдіївка, є Маріуполь. Коли вони намагалися взяти в лещата наші міста, заходили з двох флангів, перерізали оці от логістичні шляхи, ну і, по суті, брали місто в облогу або захоплювали, коли наші сили виходили із цього міста, того чи іншого. Зараз ви зазначаєте, дійсно, із огляду на те, що нам показує Deep State, 10 кілометрів є видно навколо Торецька і поблизу Костянтинівки два чітко виражених південний та, власне, північний фаз атакувальних от таких от флангів ворога. Оскільки ви служите в артилерійській бригаді, впевнений, розумієте, так, можна говорити про те, що ця траса життя зараз під вогневим контролем ворога? І наскільки, на вашу думку, чи за вашою інформацією, зараз доступна для нас евакуація, підвіз боєприпасів, провізії і так далі? Тут ще боротьба триває?
Так, це відстань, до якої вже дотягується далекобійна артилерія великого калібру, дотягуються РСЗВ, які мають ще більшу дальність ураження безпосередньо. Звичайно, так, ворог може наносити тут вогневе ураження. Однак, як би там не було, вона працює, саме цей напрямок, він працює логістичний, він продовжує діяти. І для того, щоб саме не тільки сама траса, цей напрямок став більш небезпечним, ворогу необхідно продовжувати тут наступ і мати ще більші здобутки. Однак, як ми бачимо, протягом повністю повномасштабного його наступу, кожен метр, кожен кілометр нашої землі дається йому значними втратами. Тому будемо просто дивитися за розвитком подій і не втрачати надії.
Пане Олеже, те, що зараз відбувається на території Російської Федерації, те, що наші Збройні сили України атакують і перебувають там, з кожним днем захоплюють все більше і більше населених пунктів, це відчувається по лінії фронту. Це відчувається, що, наприклад, не в такій кількості постачається техніка, не в такій кількості постачаються боєприпаси, що, можливо, і особовий склад перекидається на територію Курщини, бо Путін розуміє, що якимось чином потрібно втримати. Яка там ситуація?
Ну, якщо брати саме Курський напрямок, то, як було попередньо зазначено вашим гостем, дійсно туди перекидаються підрозділи з інших напрямків. Однак оці три напрямки у нас – це Торецьк, Покровськ і Часів Яр, вони продовжують залишатися настільки ж активними, як і були. Просто відбувається деяка зміна на деяких напрямках, то просто тактики. Однак послаблення ми не бачимо. Наприклад, якщо на Торецьку на минулому тижні стало більше використовуватися каба, а менше штурмів, безпосередньо вони намагаються одне компенсувати іншим. Однак сказати, що вони саме тут економлять на нашому напрямку, от на тих трьох напрямках, я б не сказав. Вони намагаються максимально, максимально використовувати все, що у них на сьогодні є, а на Курськ вони все ж таки беруть резерви з інших відтінків фронту.
Ось кажуть, що Російська Федерація вивела частину військ Харківської та Херсонської областей для оборони Курська. Про це пише The Telegraph. Пане Олеже, щодо постачання все ж таки озброєння, те, що ми зараз, мається на увазі Збройні сили України, перебувають на території Російської Федерації, це унеможливить шляхи передачі озброєння? Тобто, що я маю на увазі, ми зможемо перекрити траси? Чи все ж таки є те, що ми не можемо контролювати і до чого нам ще далеко?
Ну, звичайно, там, де перебувають наше угрупування, ми дотягуємося до їхніх логістичних артерій і їх перекриваємо. Однак треба зазначити, що все ж таки довжина кордонів з Росією, довжина самого безпосередньо фронту досить таки значна, і у нього є багато інших шляхів постачання, резервів. Тобто сказати, що саме сьогодні Курська у нас операція може перекрити постачання до угрупування, яке діє на Україну, тобто не можна сказати, тому що є інші шляхи.
Пане Дмитре, вас долучаємо до нашої розмови. Ви як вважаєте, які траси потрібно захопити Збройним силам України для того, аби унеможливити подальше перекидання російської техніки? Якщо, як я розумію, відповідає так пан Олег, і я читала багато військових експертів, і вони зазначають, і російські, до речі, паблики, вони пишуть про те, що Путін дав наказ, приказ, по-різному це можна Називати, в жодному випадку не забирати сили з Донеччини. Тобто там вони мають зосереджуватись. З інших напрямків, будь ласка, але ось цього напрямку в жодному випадку. Ми можемо якимось чином перекрити, знаходячись на території Російської Федерації, поставку озброєння, живої сили, все, що потрібно для того, аби вони вели війну проти нас.
Ні, давайте говорити про те, що наразі побудована залізниця до Маріуполя пряма, яка дає можливість окупантам у прискореному темпі перекидати оперативні резерви. Мовиться і про особовий склад, і відповідно важку бронетехніку. Крім того, давайте не забувати про відповідно паромну переправу Єйськ-Маріуполь, якою так само щодня перекидається особовий склад, важка бронетехніка. Цебто логістичних шляхів достатньо. Перекрити їх локальною операцією в Курській області ми не зможемо. Інше питання, що знов-таки, якщо західні партнери нададуть можливість використання засобів ураження з дальністю до 300 кілометрів, ми можемо знизити рівень логістичних постачань шляхом нанесення удару по логістичних об'єктах безпосередньо на території Російської Федерації. Але будемо реалістами, перекрити повністю логістику окупаційних військ ми не зможемо, хоча б тому, що протяжність російсько-українського кордону, навіть тієї лінії, де наразі ведуться бойові дії і, можливо, будуть вестися, мовиться Курська, Білгородська, і, відповідно, далі пішла 600, і там ще 400 кілометрів. Тому, це дає можливість російським окупантам, відповідно, активно використовувати логістику для поповнення особового складу.
З нами досі на зв'язку Олег Калашніков. Пане Дмитре, можливо, у вас є якісь питання до нашого?
Абсолютно.
Пане Олеже, тоді ми вам дуже дякуємо за вашу роботу, дякуємо за те, що вімкнулися.
Дуже професійно.
Наостанок, от що стосується нашого озброєння, нашого забезпечення і так далі. Боги війни, артилеристи. 21 століття, війна технологій, але артилерійські системи 150, 142 міліметр, вони нікуди не поділися, все залишається. У вас всього вистачає, сподіваюся, нині?
На сьогодні ми забезпечені боєприпасами настільки, наскільки це нам можливо і дають можливість партнери. Тобто сказати, що у нас брак такий вже БК не можна. Однак, як би там не було, але ми маємо наносити більше вогневого ураження, тому що саме від цього залежить, наскільки ми зможемо зупинити, знищити ворога. На сьогодні не відміняв ніхто, що артилерія – це бог війни, і вона має грати все ще на сьогодні ключову роль у вогневому ураженні ворожих сил. Тому якщо буде постачання БК в більшої кількості, ми його, звичайно, будемо витрачати для того, щоб допомагати нашим хлопцям на першій лінії.
Не сумнівався, що відповідь буде така. Завжди хочеться більше, аби окупантам діставалося як наслідок також більше. Пане Олеже, дякую, що долучилися. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, з нами спілкувався.